Добрий день, колеги. Дуже дякую за запрошення, за можливість виступити сьогодні, поділитися власним досвідом, сказати інформацію, яка є важливою, цікавою і яка рятує пацієнтів. Тож давайте подивимось на роботу в такому форматі, знаєте, на підхід до лікування міастенії в такому форматі. Будуть у нас клінічні варіанти, тоді ми розглянемо, як, на що скаржиться пацієнт, як дійсно ми підтвердили діагноз, подивимось, що рекомендує світ для лікування, для надання допомоги, заснованої на доказах сучасних. І тоді подивимось, що обрала я, да, і тоді який результат було досягнуто. То вперед, то є мої контакти, якщо потребуєте, якщо є можливість, потреба, будь ласка, я завжди на зв'язку. Тож перша, перший клінічний варіант. Дівчинка шістнадцять років, сорок сім кілограмів. Чому кілограми? Тому що нам треба знати, яка доза, да, розраховуємо, то це важливий нюанс. На що вона скаржиться? Вона прийшла і каже, в мене слабкість м'язова, переважно обличчя. Після тривалої посмішки я відмічаю втому, слабкість губ, неможливість надути щоки, я не можу підняти брови, сильно зажмурити очі, інколи слабкість в кінцівках після навантаження. Хворіє вона з дві тисячі двадцять другого року. І вона відмітила при створенні макіяжу, що не може підняти брову. Поступово приєдналася слабкість м'язів губ та інші скарги. Схоже на міастенію? Схоже, але й на міопатію схоже. Давайте подивимось. Зробили ми ритмічну стимуляцію і, звісно, ми бачимо декремент. Давайте подивимось. п'ятдесят дев'ять і три відсотки на мускуліс назаліс лівому, шістдесят один і два відсотки, так, інший стимул. Подивимось на мускуліс orbicularis oculi, і тут у нас сімдесят три і сім відсотків, сімдесят один і вісім відсотків, тобто ми розуміємо, декремент виявлено. Дивимось далі. Зробили ми тетанізацію на всяк випадок, і дійсно тут теж декремент відповіді. Так, дивимось далі, зробили тест на антитіла. Ми віднайшли в крові антитіла до ацетилхолінового рецептору. Тоді ми зробили ем ер те грудної порожнини з контрастом, і ми, е, такий висновок ми отримали. Переконливих прямих даних за наявність гіперплазії, тимоми, лімфоми та інших утворень середостіння не виявлено. Подивимось е, на діагноз. Що ж ми сформуємо? Ми сформуємо міастенія, генералізована серопозитивна щодо антитіл до ацетилхолінового рецептору з раннім початком, ювенільна, з переважним залученням до патологічного процесу м'язів обличчя і меншою мірою м'язів тулубу. І тоді це буде друга А за ем джей еф ей клас і другий клас за Осерманом.
Це нова така, знаєте, класифікація, особисто для мене нова, може хтось знає, а це китайська класифікація, вона, мені здається, дуже влучною. Давайте подивимось, це такий принтскрин з телеграм-каналу для пацієнтів, як вони себе оцінюють. То давайте перший клас – це лише птоз і двоїння, і так два роки. Ну, так зазвичай розпочинається міастенія, правда? Але не у всіх. Другий клас – це слабкість у кінцівках, м'язах очей і м'язах глотки. Третій клас, це, до речі, якраз цей клас, другий, підходить для цієї пацієнтки. Давайте подивимось на третій. За перші тижні, місяці міастенії виникає слабкість м'язів глотки, обличчя, потім порушення дихання, птоз і двоїння теж можуть бути. Тобто такий стрімкий розвиток, правда? Четвертий клас – це повільний прогрес, але за три роки, за два, вибачте, за два роки розвинулись усі симптоми. Тобто тут спочатку було птоз двоїння, потім з кінцівки, глотка, а потім ще й порушення дихання. І так, то тоді четвертий клас. П'ятий клас – це важкий розвиток з атрофією м'язів протягом шести місяців. Пацієнти кажуть, що в них такого немає. Подивимось, як би цю пацієнтку лікували, якщо б раптом вона була в Німеччині. Дивимось німецькі рекомендації, оновлення дві тисячі двадцять третього року, надзвичайно важливі, то давайте дивимось. Терапії першої лінії при ювенільній міастенії. Пероральні глюкокортикостероїди в дозі п'ять десятих – півтора міліграм на кілограм маси тіла та або азатіоприну. Плюс-мінус тимектомія додатково до симптоматичної терапії. Це є перша лінія. Друга лінія – мофетиломікофенолати або такролімус. Вони уточнюють, що доза піридостигміну розраховується як один сім міліграм на кілограм маси тіла на добу. І тут дійсно, знаєте, купа виникає проблем. один сім міліграм на кілограм – це дуже великий діапазон, правда? Вони пишуть, разова доза на початку половинка або один міліграм на кілограм маси тіла. І не слід перевищувати максимальну добову дозу чотириста п'ятдесят міліграмів. А, ну вже якась ясність, правда? У пацієнтів з антитілами до ацетилхолінового рецептору, генералізованою міастенією віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, чому я тут згадала, да, пацієнт чи шістнадцять, у тому числі у підлітків віком тринадцять років і старше, то підходить тимектомію транстернальну або малоінвазивну слід проводити якмога раніше протягом двох років і не пізніше, ніж п'ять років після підтвердження діагнозу. Важливо. Досвід на кількох пацієнтах, кілька пацієнтів, свідчить про позитивний ефект використання ритуксимабу. Доза на поверхні тіла розраховуємо. Внутрішньовенний імуноглобулін спочатку п'ять разів по нуль цілих чотири десятих грам на кілограм маси тіла як пульс, а потім по одному разу всього нуль цілих чотири десятих грами на кілограм маси тіла кожні чотири-вісім тижнів. Тобто ніби ми вводимо як зазвичай, а потім щомісяця повторюємо. Також можна використовувати як підтримуючу терапію, якщо стабілізації неможливо досягти за допомогою попередньої імунотерапії. Так вони рекомендують.
Ну, а якщо б ця пацієнтка була в іншій країні, та, і тоді подивимось на консенсусні, міжнародні консенсусні рекомендації щодо лікування міастенії. Вони такі інтернаціональні, тому що тут купа країн, тут і Сполучені Штати, і Італія, Японія, Норвегія, Нідерланди, Іспанія, Великобританія, всі брали участь, вони створили такі сукупні рекомендації. Що вони кажуть? Діти з набутою аутоімунною очною міастенією частіше, ніж дорослі, переходять у спонтанну ремісію. У нас дійсно не очна, але це важливий момент все ж таки проговорити. Таким чином, маленьких дітей із лише очними симптомами можна спочатку лікувати піридостигміном. Імунотерапія може бути розпочата, якщо цілі не досягнуті. Ну, тобто вони зроблять акцент спочатку піридостигмін, симптоматична терапія. Діти піддаються особливому ризику стероїдних побічних ефектів. Ось чому я сказала про це. Спочатку давайте давати симптоматичне, тому що стероїдні викликають побічні ефекти, затримку росту, погану мінералізацію кісток і сприйнятливість до інфекції, частково через затримку живих щеплень. При тривалому лікуванні кортикостероїдами слід використовувати найнижчу ефективну дозу, щоб мінімізувати побічні ефекти. Тобто, вони кажуть, і гормони теж можна. Підтримуюча терапія плазмоферезом або внутрішньовенним імуноглобуліном теж шанується. Доза яка нуль чотири один грам на кілограм кожні чотири тижні. Це є альтернативна імуносупресія. Ну ж, давайте подивимось на нашу терапію. Це у нас такий є сайт для пацієнтів з міастенією, то там ми відмічаємо їх терапію. Давайте подивимось, що у нас було. Пацієнтка приймала піридостигмін, вона провела тимектомію досить швидко. Тоді ми зробили плазмаферез один раз, другий раз, і вона не дуже отримала результат, знаєте, позитивний. Тоді ми зробили імуноглобулін. Ми додали і ввели три рази. Три рази імуноглобулін, і давайте подивимось на результати. Давайте подивимось спочатку на аналізи. Так? Спочатку на антитіла, та? Тут індикатор антибоді. Тож у нас жовтенькі ці антитіла, бачите, тридцять п'ять нуль вісім, тридцять шість тридцять шість, сорок два п'ятдесят п'ять. Ну, була динаміка на збільшення. Ми зробили десь тут, ми зробили та, тимектомію, і у нас збільшився титр. І тоді ми провели імуноглобулін, і у нас знизився титр, і це є суттєво і важливо. Як, як реагують гемоглобін? Ну, ви бачите, є деяка динаміка на зниження, та? І це важливо, може, дійсно плазмаферез може повпливав деяким чином. Ну, ми маємо зважуватись і на ці такі зміни. Тоді дивимось на креатинін, та, синій. Синій колір, ви бачите, він стабільний. Він стабільний, він майже не змінився. Тоді давайте подивимось, може, ще на, що ще цікавого, на креатинін А Л Т. Давайте, як печінка реагує. Ну, ви бачите, шість, десять, там було дев'ять, то не реагує, та все чудово. А тепер подивимось, а як же клінічно? Q M G S у нас є шкала, ага, бачите, було один, потім шість, тобто було погіршення, і потім хоп, знову на один. А смотрим, дивимось на M G F A L D L, та, Міастенія гравіс А Д Л, то такі шкала на те, чи можуть вони жувати, ковтати, чи рухатись, які їх особисті, знаєте, скарги, то було нуль, один і зараз один. Ну, знаєте, немає негативної динаміки, а за Q M G S навіть позитивна. Ну, подивимось тоді далі на наступний клінічний варіант. У нас є жінка тридцять вісім років, п'ятдесят шість кілограмів важить. Що вона, що скаржиться? Вона каже, в мене нестача повітря при розмові. Вона мені скаржила, знаєте, я читаю лекції, я не можу говорити довго. Постійне двоїння, ну, уявляєте, як складно пацієнту, біль у м'язах ніг вранці, відчуття кому в горлі і гнусавість. Ви розумієте, це був початок її хвороби, а вже такі симптоми. І перші симптоми що з дві тисячі шостого року, це було дуже довго, потім було, зараз подивимось, там потім зникли симптоми. Коли відмітила двоїння, вона приймала калімін по половинці разово, і тоді почалось надзвичайно активне скорочення м'язів обличчя. Вона, до речі, говорила про інші там скарги, що урчання, бурчання в животі якось і посіпування дрібних м'язів було. Не дуже вона відреагувала. На останніх місяцях третьої вагітності вона відмітила ознаки задишки. Тобто час йшов, розумієте, та? Після пологів вона відмітила кому в горлі, погіршення ковтання і зранку відчуває біль у м'язах. У двадцятому році перенесла ковід дев'ятнадцять, що супроводжувалось вираженою слабкістю і лихоманкою. Тобто така виражена слабкість гірше було, ем, ніж пацієнтам зазвичай. Робимо ми їй ритмічну стимуляцію, і що ми тут отримуємо? Ми дійсно не отримуємо декремент. Ну, немає його, розумієте? Тут два і вісім, тут зовсім нуль дев'ять, нуль п'ять. Немає його. Ну що, скасовуємо, не міастенія. Ми робимо ка те, дивимось там ознаки залишкових елементів інволютивно зміненої вилочкової залози, збільшення пахвових лімфовузлів. Угу. Робимо далі, робимо антитіла до ацетилхоліну. Нема, нуль один, нема, негативний. І тут ми здаємо, звісно, на антитіла до МАСК, тому що клініка, бачите, з бульбарних розладів, двоїння, і ще дуже така реакція на калімін була суттєва, від половинки таблетки вона відреагувала, це цікаво. І ми знайшли, що антитіла до м'язово-специфічної тирозинкінази більше двадцяти одиниць на мілілітр. І тут ми ще знайшли, що антитіла до білку кальцію в каналі – це питання, досі поки вони стоїть. У мене так буває, що у пацієнтів ніби оверлап-синдром, та, тут Ламберта-Ітона ніби хочете поставити, але ні, я думаю, тут є деякі інші відповіді. Діагноз. Міастенія генералізована серопозитивна щодо антитіл до м'язової специфічної рецепторної тирозинкінази з переважним залученням до патологічного процесу бульбарної мускулатури, меншою мірою м'язів тулуба. два бі за ем джі еф ей і другий клас за Осерманом.
І що ж нам рекомендує Німеччина? Вони кажуть, якщо легка помірна активність, то симптоматичну терапію інгібіторами ацетилхолінестерази необхідно доповнити глюкокортикоїдами або азатіоприном. Перша лінія. Цікаво, да? Про інгібітори ацетилхолінестерази ми знаємо, вони не дуже підходять. Подивимось, подивимось. Якщо високоактивний, включаючи рефрактерний перебіг, то треба використовувати ритуксимаб. Класна стратегія, точно, так. Друга лінія – внутрішньовенний імуноглобулін та плазмаферез. Можна обрати плазмаферез або імуноадсорбцію, різні варіанти. Модулятори цих неонатальних еф це рецепторів можуть бути розглянуті. У нас в країні немає, тому ну, було б добре розглянути. І тут вони кажуть, пацієнти можуть погано реагувати на інгібітори ацетилхолінестерази. Частіше вони погано його переносять. Тоді може бути ефективний три-чотири ДАП. У нас його теж нема, але ну, колись наступить, може, світлий, знаєте, проміжок, світлий час. І краще реагують на плазмаферез, імуноадсорбцію, ніж імуноглобулін. Важливий момент, правда? Маск, е, з антитілами до маск пацієнтам не слід проводити тимектомію. Важливий нюанс. Дивимось далі. А що ж Японія рекомендує? Е, клінічні рекомендації двадцять другого року. При генералізованій міастенії лікування слід починати з низької дози преднізолону, менше ніж десять міліграм на день і не вище двадцять міліграм на день. Це просто максимум, з інгібітором кальциневрину, циклоспорин або такролімус, та додайте інгібітор холінестерази. Так вони рекомендують сходу. Вони кажуть, нема показань до тимектомії при міастенії з антитілами до маск. Якщо вище зазначені методи лікування не дають достатніх результатів, то запровадьте раннє швидкодіюче лікування, а саме плазмаферез, імуноглобулін нуль цілих чотири грами на кілограм на добу протягом п'яти безперервних днів, або внутрішньовенне введення метилпреднізолону у високій дозі, пульстерапія, або їх комбінацію. І повторюйте це, поки не буде досягнуто статусу ем пе п'ять міліграм. Що це таке? Це статус мінімальних проявів за допомогою перорального преднізолону менше п'яти міліграм на добу. Це просто неймовірна мета, правда, щоб так пацієнти нас, наші почували себе. Плазмообмін рекомендований для лікування міастенії з позитивними антитілами до маск. Тобто вони роблять акцент, так що плазмообмін буде трошки краще. Ну, отак в Японії. Що ж кажуть інтернаціональні рекомендації? Вони кажуть, багато пацієнтів погано реагують на інгібітори ацетилхолінестерази. М, зазначили. Але вони кажуть, тринадцять, тридцять два відсотки все ж таки можуть переносити терапевтичні дози піридостигміну. Хто не може, будь ласка, три-чотири дамп може покра-, краще переноситись при маск-міастенії. І тому, а може, знаєте, питання, а чому? І вони кажуть, чому? Оскільки він посилює квантове виявлення та, на відміну від піридостигміну, не збільшує період напіввиведення ацетилхоліну у нервово-м'язовому синапсі.
Добре. Повідомляється про покращення як при застосуванні ефедрину, так і при застосуванні сальбутамолу у пацієнта з важкою міастенією з маск-антитілами. Це важлива рекомендація. Що їм дати, якщо вони не реагують на калімін? Та не можна їм давати піридостигмін, прозерин не можна. То, будь ласка, спробуйте сальбутамол, доступний засіб. Схоже, що пацієнти з маск міастенією добре реагують на глюкокортикоїди та багато імуносупресивних препаратів. Вони, як правило, залишаються незалежними від преднізолону, незважаючи на супутнє лікування імуносупресивними препаратами. І є дані про успішне використання циклофосфаміду, циклоспорина, мікофенолату. Відповідь на азатіоприн здебільшого незадовільна, а такролімус був неефективним у двох пацієнтів з рефрактерними симптомами. Міастенія добре реагує ця на плазмоферез, а от імуноглобулін менш ефективний. Давайте порівняємо відповідь на імуноглобулін в діапазоні одинадцять-сорок шість відсотків. А от на плазмоферез часто є більша якість, якість, там, результативність, і більш швидко і драматично пацієнт покращується. Ритуксимаб слід розглядати як варіант ранньої терапії у пацієнтів з маск міастенією, які мають незадовільну відповідь на початкову імунотерапію. Тобто вони так теж кажуть, що це друга лінія. Добре, а що ж ми робили? Ну, чесно вам скажу, ми відправили до торакальних хірургів, ми працюємо в команді, вони подивились на ка те з контрастом і кажуть, друзі, знаєте, тут тимус нам не подобається. Вони його видалили, хоча рекомендовано не видаляти при цій міастенії. Ми зробили гістологічне дослідження, була гіперплазія тимусу. Це цікаво, це для вас, для роздумів, да? Ми робили плазмоферез, я вам чесно скажу, ми не брали ні е, гормони, ні цитостатики. Плазмоферез нам дав дуже добрий результат. Давайте подивимось. Антитіла. Ми маємо дванадцять на початку, був період вісім і сім, і потім знову збільшився до дванадцяти. Так є, але давайте подивимось на графіки за клінічним станом. к'ю ем джі ес два, один, нуль. Позитивний результат, точно. Пацієнтка описує, що надзвичайно добре реагує на плазмоферез. Давайте подивимось на міастенію гравіс а де ел. Тоді п'ять було, нуль і зараз один. Я вважаю, це добрий результат. Пацієнтка працює, вона якісно живе. І ми не використовували агресивних методів лікування. Плазмоферез, мені здається, це щадний варіант. Третя історія. двадцять шість років, дев'яносто чотири кілограми. Історія непроста. На що скаржиться? Виражена м'язова слабкість. Самостійно може пройти тридцять кроків. Не може піднятись по сходах без підтримки. На фоні відтермінування прийому каліміну, менструації відбувається порушення вимови, двоїння, птоз і порушення жування. Історія дуже складна. Давайте прочитаємо.
Перші симптоми з п'ятнадцятого року у вісімнадцять років. Відмітила наростання слабкості та втомлюваності під час фізичного навантаження. Пізніше відмітила двоїння, гнусавість. За три місяці зовсім не могла вставати і їсти. Швидкий, бачите, який розвиток. п'ятнадцятий рік, саме тоді, коли розпочалась хвороба, криз. Госпіталізована, імуноглобулін, глюкокортикоїди, проведено тимектомію, гіперплазія тимусу. Виписана, але стан незадовільний. І протягом року не могла ходити в межах дому. Уявляєте життя цієї людини? Влітку шістнадцятого преднізолон сто міліграмів один день, інший день шістдесят. Стан покращився. Ну, звісно, висока доза. Поступово зменшувала дозу, і тоді стан погіршувався. Приймала вісімдесят міліграмів через день. Так, ви розумієте, звідки тепер дев'яносто кілограмів? Вона важила п'ятдесят до початку хвороби. Через рік спробували зменшити дозу, і це провокує погіршення. вісімнадцятий рік, Сандімун, стан покращується, втім доза гормону без змін. двадцятий рік, фурункули, ковід дев'ятнадцять, погіршення. Влітку двадцятого плазмоферез без змін, ритуксимаб. Було в двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому році. Ну, це історія давня, медичної документації не збереглось, пацієнтка переїхала. Антитіла до ацетилхолінових рецепторів, будь ласка, дев'ятнадцять і чотири. Клініка є, можемо встановити діагноз. Діагноз – міастенія генералізована серопозитивна щодо антитіл до ацетилхолінового рецептору з раннім початком. Ну, до п'ятдесяти років, значить ранній початок. З переважним залученням до патологічного процесу м'язів тулубу, екстраокулярної мускулатуру, відсутність контролю з високою активністю захворювання, тобто така рефрактерна, да? чотири А за ем джі еф ей, третій клас за Осерманом, тому що в перші тижні місяці вже погіршення дихання в неї був криз. На тлі глюкокортикоїдної, антихолінестеразної терапії та введення моноклональних антитіл. Стан після тимектомії, гіперплазія тимусу, ефект Д, відсутність покращення. Що нам дають рекомендації? Німеччина, перша лінія, пероральні глюкокортикоїди, азатіоприн, тимектомія. Це, в принципі, як треба лікувати, так? Друга лінія – мофетиломікофенолат, циклоспорин А, такролімус або метотрексат. А от при рефрактерній міастенії вони саме кажуть, якщо антитіла до ацетилхолінового рецептору, будь ласка, інгібітори ацетилхолінестерази у дозі до сімсот двадцять міліграмів, інгібітори комплементу, екулізумаб, равілізумаб і модулятори Ф Ц неонатальних рецепторів, а плюс-мінус тимектомію. До того ж, ви можете використовувати перша лінія – моноклональне антитіло ритуксимаб, тимектомія, а друга лінія – внутрішньовенний імуноглобулін, плазмаферез або імуноабсорбція. В окремих випадках можуть бути розглянені інші засоби або процедури, терапія аутологічними гемопоетичними стовбуровими клітинами і циклофосфамід, і бортезоміб. Ну, ми досі поки немає достатньо даних про стовбурові клітини. Казахстан що каже? Антихолінестеразні, не будемо зупинятись, розуміємо. Препарати калію, звісно, що даємо три рази на добу по граму.
Глюкокортикоїди. Доза не мала, один міліграм на кілограм на добу, не менше, ніж п'ятдесят міліграмів. Можна використовувати дуже високі дози, бачите, шістдесят-сто п'ятдесят міліграмів на добу, а потім зменшуйте. От. А цитостатики, азатіоприн, мофетил, мікофенолат, циклоспорин, циклофосфамід, імуноглобуліни, як ми зазвичай робимо, і глюкокортикостероїдні препарати ви можете використовувати як пульс-терапія. Дали, отримали результат, знижуєте і тоді залишаєтесь на підтримуючій дозі. І плазмаферез ви можете теж використовувати. Японія що каже? Вони кажуть те ж саме, ми вже говорили. Спочатку низькі дози преднізолону, інгібітор кальциневрину, інгібітор холінестерази. Ви можете використовувати раннє швидкодіюче лікування, плазмаферез, внутрішньовенне введення метилпреднізолону або їх комбінацію. І тоді ви це в сукупності даєте, плюс імуноглобулін як варіант, і переходите на цей статус мінімальних проявів. Дивимось далі, що кажуть інтернаціональні. Знову, антихолінестеразні, кортикостероїди за різними схемами. Можете почати з малою десять-двадцять і нарощувати, а це, але цільова грам, один міліграм на кілограм. А можете дати одразу високу і тоді е, підтримати, отримати результат і знизити. А можете ще зробити пульс-терапію, вони теж про це. Можете використовувати цитостатики, азатіоприн, циклофосфамід, мофетиломікофенолат та такролімус, метотрексат. І якщо будь ласка, імуноглобулін, плазмаферез, циклофосфамід, ритуксимаб. Ви бачите, ця пацієнтка вже багато з чого використовувала з цих, да, варіантів. Є у нас ще китайські варіанти, те ж саме, інгібітор холінестерази, глюкокортикоїди, можна пульстерапію, імуносупресанти, ритуксимаб, імуноглобулін, плазмаферез. А що ж обрали ми? А ми обрали, вона все це пройшла, імун, було імуноглобулін, це коли був криз, приймала метилпреднізолон, преднізолон дуже тривало. Ви бачите, які дози, було сто міліграмів, сорок п'ять, вона не могла знизити, ритуксимабу скільки було. До мене вона прийшла, ми призначили такролімус. Так, от він розпочався такролімус в різних дозах. І ще важливе, знаєте, ми знизили дозу преднізолону до двадцяти. Ви бачите, такого ще не було. Мінімально було двадцять вісім і п'ять. Просто це найменший мінімум, і то завдяки вже нашої роботи. То що ми отримали? Зараз давайте подивимось, печінка. Ну, трошки збільшується, да? тридцять останній варіант. Був чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять три, тридцять. Антитіла дев'ятнадцять, тут не було, зараз п'ятдесят три. Але великий проміжок, ми не знаємо, які тут були антитіла. Гемоглобін тримається, креатинін теж тримається. А графіки к'ю ем джі ес, бачите, ви можете, шістнадцять було, а зараз дев'ять. Це чудовий результат. А міастенія гравіс ай ді ел було дев'ять, дев'ять, а зараз, о, не попала, але там два бали. Це два бали, це, це просто перемога. Вона не мала такої якості життя до сьогодні. Тут такролімус. І це от він, якість життя, quality of life. двадцять було, а дванадцять стало. Це суттєво.
Я не буду залишатись на, на останній пацієнтці, вона про очну таку форму. Я лише, напевно, скажу, що ми використовували в даному випадку, очна була форма, довгий період, і ми використовували все ж таки азатіоприн. Ми призначили, і діло пішло. Бачите, тут теж були високі дози метилпреднізолону сто, сорок вісім, сорок вісім. Ми дали азатіоприн, і зараз доза шістнадцять метилпреднізолону, і все. Дівчинка втратила цю кушингоїдне обличчя, вона отримала користь. Це її всі аналізи, так можу сказати, що скаче, знаєте, той А Л Т, але не суттєво. Гемоглобін підтримується, антитіла по-різному, але дослідження ж кажуть, не орієнтуйтесь на антитіла. Але клініка Q M G S одинадцять, а стало чотири зараз. А Д Л три, один, нуль. А давайте все, все це її шкали. То, друзі, є інформація. Да? Якщо захочете дізнатись більше про протоколи лікування, будь ласка, за ку ар-кодом переходьте, тут є повна версія, дві з половиною години, це лекція про міастенію, світовий досвід в діагностиці та лікуванні на платформі Medevent. Я вам дуже дякую, я буду рада отримати запитання. Я вибачайте за трошки технічні такі моменти фізіологічні. Дякую.